Поїхали.
Доброго дня! Мене звати Здулина Ольга Степанівна. Я є ендокринолог вищої категорії і хочу з вами сьогодні поговорити про особливості виявлення, ведення, лікування предіабету та цукрового діабету другого типу в практиці сімейного лікаря. Статистика діабету і предіабету в Україні дуже невтішна. Станом на зараз спостерігається два мільйона триста двадцять п'ять тисяч осіб з діабетом, це п'ять кома шість від усього населення. один мільйон вісімдесят дві тисячі особи є з переддіабетом, це є три цілих п'ять десятих від усього населення. Кількість хворих з цукровим діабетом в Україні невпинно зростає. І, як бачимо, що орієнтовно в дві тисячі сорок п'ятому році їх кількість сягне більше за три мільйони пацієнтів. Підвищений рівень глюкози в крові – це підвищений ризик розвитку серцево-судинних проблем. Діабет – в два рази, в два-чотири рази підвищена смертність від інфарктів та інсультів. Діабет є причиною смертності від ниркової недостатності. Діабет є причиною номер один сліпоти у людей працездатного віку, причиною номер один нетравматичних ампутацій нижніх кінцівок. При цукровому діабеті розвивається діабетична мікроангіопатія, а це приводить до ушкодження дрібних судин та нервів. Ускладнення є дуже тяжкі. Це є гангрена, відшарування сітківки, дрібні крововиливи, хронічна ниркова недостатність, яка приводить також до гемодіалізу. Дуже великі ускладнення є у пацієнтів на момент постановки діагнозу цукрового діабету другого типу. До прикладу, дрібносудинні ускладнення, ретинопатія у двадцяти одного відсотка пацієнтів, нейропатичні зміни, це імпотенція, порушення чутливості, вібраційної чутливості, більше п'ятдесяти відсотків ці порушення є, гіперестезія є, макроваскулярні ускладнення виявляються у пацієнтів у вигляді інфарктів, інсультів. Тобто треба дуже уважно відноситися до пацієнтів, які мають наступну патологію. Стадії розвитку цукрового діабету. Пацієнта виявляється норма, є генетичний, є генетична схильність, є порушення способу життя, є підвищена вага. Може розвиватися доклінічний стан, який клінічно не проявляється, а виявляється тільки при спеціальних дослідженнях. Тоді при клінічних проявах діагностується цукровий діабет другого типу, ну і вже маніфестні ускладнення, які приводять до інвалідності та смерті.
Предіабет. Що ж це таке? Це пограничний стан організму, при якому рівень глюкози в крові перевищує норму. Глюкозотолерантний тест – це золотий стандарт, який допомагає нам виявити цю патологічну ситуацію. Цукор натще становить три цілих три десятих і п'ять цілих п'ять десятих мілімолі. Пацієнт повинен вжити сімдесят п'ять грам глюкози перорально, і тоді за дві години ми робимо цукор крові. Він має бути в нормі менше за сім кома сім. Значить, якщо в нас є глікемія натще п'ять кома шість, шість кома дев'ять, після їжі сім кома сім, тоді розвивається порушена толерантність до глюкози. Приводить під підйом цукру за дві години до одинадцяти. На ці ува-, на ці ситуації треба звертати увагу. Є дуже хороший показник, всі вже про нього давно знають і ним користуються, який називається глікований гемоглобін. Так от, за допомогою цього показника ми теж можемо багато корисного для себе виявити. В нормі він менший за п'ять кома шість. Сіра зона або переддіабет – це п'ять кома сім, шість кома чотири, ну а якщо вже шість кома п'ять більше, це є вже маніфестний підтверджений цукровий діабет. В більшості випадків підвищені рівні цукри виявляють лікарі загальної практики. Це терапевти, сімейні лікарі, невелика кількість п'ятнадцять відсотків це є ендокринологи, сім відсотків кардіологи, неврологи та два відсотки інші. Менше половини пацієнтів звертаються до спеціаліста-ендокринолога. Більша частина з них лікується в сімейних лікарів, це більше половини, п'ятдесят три відсотки. Серцево-судинна і загальна смертність починають зростати ще на стадії переддіабету. Тобто ми не знаємо, що хворого діабет, бо він прихований, ми робимо цукор тільки натще. А супутня патологія кількість зростає і, відповідно, збільшується кількість смертності десять кома сім. В нещодавно виявленому діабеті п'ятнадцять і п'ять, діабет більше за п'ять років двадцять один кома п'ять. Переддіабет істотно збільшує серцево-судинний ризик у пацієнтів з атеросклеротичним серцевим судинним захворюванням, тобто це при інфарктах і при інсультах зазвичай. Діагноз предіабету за ем ка ха десять кодується наступним чином. ер сімдесят три нуль – відхилення від норми результатів проби на толерантність до глюкози, ер сімдесят три дев'ять – гіперглікемія не уточнена.
Дуже важлива є патофізіологія розвитку діабету і переддіабету перед ним. Інсулінорезистентність, яка компенсується збільшенням секреції інсуліну, прогресуюче зниження маси та функції бета-клітин. Зниження секреції інсуліну приводить в результаті до порушення регуляції рівня глюкози в крові і розвитку цукрового діабету. Фактори ризику цукрового діабету та преддіабету. Вік більший за сорок п'ять років, надмірна маса тіла та ожиріння, індекс маси тіла більший за двадцять п'ять, сімейний анамнез цукрового діабету, батьки або брати, сестри з цукровим діабетом, порушена глікемія натще або порушена толерантність до глюкози в анамнезі, гестаційний цукровий діабет, артеріальна гіпертензія сто сорок і дев'яносто або медикаментозна антигіпертензивна терапія, пацієнти з низькою фізичною активністю, підвищені рівні холестерину та дисліпідемії, синдром полікістозних яйників, наявність серцево-судинних захворювань у пацієнта. Дуже зараз є поширені опитувальники, які виявляють ризик розвитку цукрового діабету та предіабету. Питання виглядають наступним чином. Ми збираємо бали і відповідь на питання. Скільки вам років, чоловік чи жінка? Якщо жінка, чи діагностували коли-небудь гестаційний діабет, чи є у вас родичі хворі на діабет, чи діагностували коли-небудь високий кров'яний тиск. Пацієнт дає відповіді, і якщо по балам сума становить більше за п'ять, значить, ризики високі розвитку діабету, обов'язково треба контролювати цукри. Що ж ми робимо в таких ситуаціях, коли пацієнта підтверджено вже ці зміни, що ми будемо робити на початку? Перш за все, модифікація способу життя. Модифікація способу життя – це найпростіше включає в себе змінити фізичну активність, зменшити вагу тіла і обов'язково корекція харчування. Це те, що залежить від пацієнта. Тривалість фізичної активності повинна становити тридцять-шістдесят хвилин. Найкраще щодня займатися регулярно. Якщо не виходить, то не менше ніж тричі на тиждень. Прагнути слід до того, щоб не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень людина мала фізичну активність. Це допомагає знизити та підтримати масу тіла, сприяє зниженню рівня глюкози в крові і підвищує серцево-судинну тренованість. Інтенсивність починається від мінімальної до максимальної. Треба враховувати обов'язково індивідуальну переносимість. Фізичні вправи найпростіше починати. Це ходьба, танці, плавання, катання на лижах, ковзанах, роликах, велосипеді і самокаті. Тобто це буде дуже приємно, весело і цікаво. І вигляд занять, звичайно, підбирається індивідуально, рекомендація має бути кожному пацієнту індивідуально.
Стосовно харчування. Значить, харчування обов'язково пропрацьовується з пацієнтом з веденням харчового щоденника. Тобто аналізується кількість, якість, вид продуктів, які він вживає. Рекомендується збільшити кількість рідини, тобто це зменшить кількість калорійності денного меню. І споживати однозначно продукти з мінімальною калорійністю, особливо овочі, багаті на клітковину і воду. Продукти, які можна вживати без обмежень, це є зелень, це є шпинат, це є щавель, це є капуста, огірки, помідори, перець, кабачки, баклажани і інші овочі та фрукти. Вживати можна чай зелений без цукру, мінеральну воду. Спостерігається чітка кореляція зниження ризику виникнення діабету при модифікації стилю життя. Це мінус п'ятдесят вісім процентів. Тобто менша вага, менші ризики. Менше їмо, менші ризики. При використанні метформіну в тій ситуації ризики зменшуються додатково ще на тридцять один процент. Ну і от ми дійшли, і от ми прийшли до медикаментозного лікування цих станів. Переддіабет – це є показ до призначення метафора ес ер згідно інструкції. Значить, що таке метафора ес ер? Існує препарат метформін з групи бігуанідів, який ми давно використовуємо при таких ситуаціях. Їхнім недоліком є наступне. У пацієнтів, у пацієнтів найбільше спостерігаються розлади під час прийому, небажані реакції, особливо на початку лікування, нудота, блювота, діарея, біль в животі та відсутність апетиту. Власне, пролонгована форма метафори ес ер не дає таких побічних дій за рахунок будови самої таблетки. Значить, показом гіпоглікемії цей препарат не викликає, тому що він відноситься до похідних бігуанідів, які знижують концентрацію глюкози в плазмі крові як натще і після їжі, не стимулює секрецію інсуліну і не спричиняє гіпоглікемічного ефекту, що опосередковується цим механізмом. Він має три механізми дії: зменшує продукування глюкози в печінки, підвищує чутливість до інсуліну в м'язах і знижує абсорбцію глюкози у кишечнику. Під час застосування препаратів метформіну маса тіла пацієнтів залишалася стабільною або помірно зменшувалася.
Порівняно з звичайною формою метформіну, метафора ес ер переноситься набагато краще, має набагато менше ускладнень, всі побічні ефекти менші, що, щонайменше наполовину, тобто менша діарея, менша нудота, диспепсія печія вдвічі менша, метеоризм взагалі відсутній, закрепи і болі в животі практично пацієнтів не турбують. І дуже зручний цей препарат тим, що він приймається раз на добу. Складається його, його будова таблеточки є наступна. Зверху є матрикс захисний і внутрішній матрикс, в якому е, значить, знаходяться молекули метформіна. Тобто метформін вивільняється протягом доби, дозовано, регулярно, тобто потрапляється молекула і гарненько працює. Це є оригінальний препарат. Для того, щоб співставити його з дією оригінальних препаратів, були проведені дослідження по біоеквівалентності Державним експертним центром МОЗ України. Значить, місце проведення був медичний центр товариства з обмеженою відповідальністю клініка «Інофар», відповідальний дослідник Артиш Б І. Кількість досліджених була п'ятдесят людей. Номер дата наказу це було дев'ятнадцятий рік. Значить, це криві є залежності, концентрація, час, середні арифметичні метформіну в сироватці крові після одноразового перорального прийому натще, разової дози тисяча міліграмів препаратів метафора та глюкофаж ес ер, тобто абсолютно співставні криві. Було наступне дослідження біоеквівалентність два. Повна назва – клінічне випробовування з оцінки біоеквівалентності лікарських засобів метформін ка ве, таблетки пролонгованої дії по тисячу міліграмів, виробництва Київський вітамінний завод, Україна та глюкофаж ікс ер, таблетки пролонгованої дії по тисяча міліграмів, виробництва Мерк Санте, Франція, в умовах одноразового перорального прийому здоровими добровольцями. Мета випробовування – оцінка біоеквівалентності лікарських засобів метформін ка ве, таблетки пролонгованої дії по тисяча міліграмів, виробництва Київський вітамінний завод, Україна і глюкофаж ікс ер, таблетки пролонгованої дії по тисячу, виробництва Мерк Санте. Криві залежності концентрація час метформіну в сироватці крові добровольців після одноразового перорального прийому, після їжі, підкреслюється, разової дози препаратів метафора ес ер та глюкофаж ес ер. Як бачимо, ці прямі практично є ідентичні. Тобто біоеквівалентність абсолютно є хороша. Контрольований захист при цукровому діабеті, метафора ес ер тисяча, пролонгована форма. Форма випуску тридцять таблеток і шістдесят таблеточок.
За рахунок того, що метформіни ес ер є більш, краще сприймаються пацієнтами, дають менше ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту. Як бачимо, ри-, значить, ринок метформіну пролонгованої форми постійно зростає. Тобто з'явилася метафора Київського вітамінного заводу, і вона починає ефективно здобувати своїх споживачів. Як я вже говорила, є тисячка есерка, єдине, що шістдесят і тридцять таблеточок. Наказом міністерства від двадцять п'ятого лютого двадцять другого року триста шістдесят шість про реєстр лікарських засобів, які підлягають реімбурсації, включено так само метафору ес ер в дозуванні тисяча, таблеточки по, по тридцять таблеточок і по шістдесят таблеточок. Сума доплати за упаковку буде нульова. Буде, буде нульова. Тобто прошу використовувати в своїй практиці метафору ес ер, дозування тисячу для пацієнтів з предіабетом. Дуже хороші дає результати. Контролювати потрібно обов'язково раз в три місяці, раз в шість місяців. Для контролю дуже добре робити звичайні цукри, цукор з навантаженням, але найкращим показником є, звичайно, однозначно показник глікованого гемоглобіну. Він вам найкраще покаже результат вашого лікування. Обов'язково відповідальність має лежати на, на, не тільки на лікарю, має лежати на пацієнту. Тобто модифікація способу життя – це є перша порада, яку ви повинні дати лікарю, дати, <laughs> дати пацієнту. Тобто лікар має призначити тільки препарат і контролювати, як пацієнт його вживає, як виконує його рекомендації. Дякую за увагу.